Добрий день, мої любі малята! Звечоріло, ніч заходить, місяць з хмари не виходить, ані зіроньки немає, тільки сніг кругом біліє. Ось схопилась хуртовина, закурилася долина і кипить мороз у полі, на просторі та на волі. Діти, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зараз пора року зима. А як називається перший місяць зими? Перший місяць зими називається грудень. А які зміни в природі ви помітили? Так, з приходом грудня випав перший сніг. Стало дуже холодно, сонечко не гріє, небо частіше похмуре. А як ви розумієте народний вислів? Грудень землю грудить, а хату студить. Вірно, з приходом грудня земля на полях береться грудками, а у хаті стає дуже холодно. Ми з вами сказали, що з приходом грудня випадає сніг. А сніг з чого складається? Правильно, із сніжинок. Пропоную вам намалювати наші сніжиночки, щоб ми і надалі ними милувалися. Все ж таки зима. Спочатку зробимо пальчикову гру «Сніжинка». Малесенькі сніжинки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються. Із хмароньки додолу на землю опустились, на біленький килимок вони перетворились. Для роботи нам знадобиться вирізаний шестикутник синього кольору, клейонка, фарба білого кольору, водичка та пензлик. Тож приступаємо до роботи. Змочили пензлика і набираємо трішечки на кінчик саме пензлика фарби. І ставимо посередині нашого шестикутника крапочку. Спочатку ми ведемо вверх, вниз, праворуч один куточок і в інший.
І ліворуч те саме. Посередині ставимо ось такий кружечок, потім прикрашаємо мереживом нашу сніжинку, з'єднуючи кожну лінію, бачите? Тепер посередині між лініями ми ставимо ось такі лінії коротенькі. Тепер внизу кожної лінії ми ставимо по коротенькій лінії. Ось тут. А вище ми малюємо по довгій лінії. Подивіться. Не забувайте тримати аркуш паперу ручкою. Ось така сніжиночка у нас з вами вийшла. Мені цікаво, як намалювали ви сніжинки. Присилайте фото ваших робіт. Буду чекати. Наше заняття підійшло до завершення. Про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про зиму, вірно. А що ми з вами робили на занятті? Так, ми малювали сніжинку. Сподіваюсь, у вас вийшли гарні сніжинки, які будуть милувати вас і надалі. А я вам бажаю гарного дня. До побачення!